Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на каналі такий цікавий міський компактний кросовер дев'ятнадцятого року Citroën C три Aircross. Це вже модель уже другого покоління, початок випуску дві тисячі сімнадцятого року. Значить, у нас тут двигун, друзі, один і п'ять дизель, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять кінських сил, литі оригінальні сімнадцять диски, машина в супер топ комплектації Shine. L E D фари у нас є, додаткові противотуманні фари і отакий цікавий блок фар. І коли ви будете наліво-направо повертати, вони освітлюють повороти. Дуже зручно. Значить, у нас є контроль за сліпими зонами, камера заднього огляду, безключовий доступ, друзі, є. Криша, дах у нас панорамний, люк з електроприводом. Машина в дуже гарному збереженому стані. Такий цікавий салон, цікава мультимедіа навігація, як я вже казав, камера заднього огляду. Багато хто зараз мені напише в коментарях, а скільки ж він коштує, такий от цікавий кросовер? Друзі, дев'ятнадцятий рік. Ми можемо таку машину тільки порівнювати з такою точною машиною, якщо ви хочете на сайті Авторіо. І цей конкретний варіант уже на українських номерах, друзі, буде коштувати вам чотирнадцять дев'ятсот євро. чотирнадцять дев'ятсот євро. Машина вже в Україні, на українських номерах, вона вже розмитнена. Машина поставлена на облік двадцятого січня двадцять четвертого року, друзі, тільки з Німеччини, і вона вас чекає. Стан у нас збережений, машина не фарбована, без Д Т П. Зараз ми це покажемо. Пробіг у нас оригінальний, сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Знову зараз ви мені напишете, що там, ой, великий пробіг. Друзі, такі двигуни, дуже він економічний, дизельний, це Французький дизель, вони дуже якісні. І зараз по витраті він показує п'ять і дев'ять літрів загальну витрату, це місто за місто. По ресурсу він десь проїжджає приблизно п'ятсот тисяч кілометрів. Да, це правда. А зараз, як завжди, показуємо замір лакофарбового покриття, потім стан салону покажемо, зручно, незручно. Покажемо, Надія також покаже вам дорожній просвіт тут нормальний, вісімнадцять сантиметрів, друзі. Тобто для міста це просто супер топ. Якщо там незручно де запаркуватись, можна заїхати на бордюр або їздити по неякісним дорогам на рибалки, на охоту, ну якщо хочете. Ну і для їзди по місту на кожен день, там відвозити дітей до школи, ну і за покупками. Все, починаємо замір по кузову. Тут у нас буде алюміній, там скрізь буде метал і скрізь двойна буде оцинковка. Починаємо. сто сорок, сто двадцять сім. Машина сто відсотків не фарбована. Метал сто двадцять шість, сто двадцять п'ять, сто двадцять один. Друзі, машина на продаж, і тому, як ви всі знаєте, хто дивиться мій канал, машина не фарбована. Якщо б вона була фарбована, я б її вже не брав. Машина в дуже гарному збереженому стані. Так, тут у нас теж метал. Бачите, це у нас е, чорний колір, тому він завжди на, на Citroenах так показує. Це, в принципі, до того випускався Citroën C три Picasso спочатку, а потім в сімнадцятому році випустив Citroën C три Aircross. Це вже, можна сказати, друге покоління. По аркам все гаразд. Машина цікава, машина має збережений стан. Якщо кому цікаво, можете під'їжджати.
Дивитися. Можемо поїхати на любе вибране вами С Т О. В машині ми впевнені. Вона в гарному збереженому стані і має нескручений пробіг. Без Д Т П, без сколів, без поцарапок, все в оригіналі.
Ще мені по- сподобався салон. Е, Справа в тому, що він широкий, що він великий салон. В ньому сідаєш, і е, для мене він не як е, маленький е, кросовер городський, а як мінівен, невеликий мінівен.
Ну, він же зроблений на базі Citroën C три Picasso, тобто на базі мінівена. шістдесят шість. Так. Відхилень у нас по фарбі немає, друзі. Скрізь у нас все гаразд. Машина буде виставлятися на сайті Авторіо. Ну, це буде не завтра. Тому якщо кому срочно і вже хочеться знати і вартість, чотирнадцять вісімсот євро, будь ласка, вона вже на номерах. Так, оригінальний кілометраж. Кілометраж ми тут провірили через ВІН-номер. Якщо кому буде потрібно, ВІН-номер надається. Звертаємося. Машина цікава, комплектація максимальна Shine. Комплектація Shine, безключовий доступ, контроль за сліпими зонами в дзеркалах, автоматичне дальнє світло. Ну, зараз не включається, коли датчик світла запрацює. Автоматичне дальнє світло, датчик світла дощу, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, будь ласка. Підключається через шнур, Apple CarPlay, MirrorLink, Grip Control. Так, як це працює? Це, значить, вибір режиму руху, а також дорожнього покриття. Бачите, вибрано сніг, вибрано нормальний у нас режим, це асфальт, це у нас грязь, це у нас пісок і відключення Е С П.
Ну, так от ви можете виїжджати на рибалку, на охоту. В принципі, звісно, на такій машині я не знаю, то дивіться самі. Заводиться з кнопки, звичайний автомат гідротрансформатор. Тобто, ну, ви самі знаєте, що вони, скільки двигун може працювати, стільки може і автомат. Камера заднього огляду. Навігація Україна, Європа є. Підключення телефону по Bluetooth. Можна також слухати музику через Bluetooth. І клімат-контроль двохзонний управляємо на екрані. Ну, як на Citroen'ах, на Peugeot, на автомобілях цієї марки. Повний електропакет. Тут є дитячий контроль. Електродзеркала, дзеркала у нас складаються. Дах у нас панорамний. Такий величезний дах і люк з електроприводом. Друзі, все працює. Машина в дуже гарно збереженому стані. В козирках, як зазвичай, до зеркала. А тепер давайте покажу, як ззаді сідати. Ззаді у нас, друзі, місця достатньо. Машина виглядає якби, ну, не дуже велика, тобто чотири метра десять сантиметрів вона по довжині, метр вісімдесят, як завжди, по ширині. По ширині нам тут зручно. А дивіться, от я сів я спереді, тут у мене, як завжди, ну, ви всі, хто дивиться мій канал, знає, що рост у мене метр вісімдесят п'ять. Будь ласка, а тепер я сідаю ззаді. А ззаді, кстати, сидіння ще можна туди-сюди ще двигати на десять сантиметрів. Багажник у нас, значить, приблизно до п'ятисот літрів. Тут у нас є один пол, інший пол. Тут декілька у нас. Ну тут повинна бути, да, ще одна? Я її не бачу.
Це ж вона і є, вона просто підіймається вище.
А, вона вверх-вниз підіймається. Ззаді тут у нас сидіння двигаються, так? Вот. Бачиш, сидіння
Ну, що, щось він напоминає, як мінівенчик.
складаються. Бачите, пол у нас виходить рівний.
І сам за собою от я сідаю, сам за собою. Так, ноги витрушую, на вулиці сніг, грязь. Ну, отак от. Сів я сам за собою. В принципі, якщо спереді така людина, як я, метр вісімдесят п'ять, ззаді метр вісімдесят п'ять, ну, на, на якусь відстань, припустимо, з Києва до Львова доїхати можливо, да. Ну, так би не дуже багато місця. Тут у нас підлокітник є, да? Є у нас. Да, ну я не можу ти там їх. От, будь ласка. Да, є у нас підлокітник, ну, дві дорослих людини або дві дитини, в принципі, на велику відстань не можна їздити. Ну, якби я, в принципі, радив тим, хто постійно пересувається по місту, це якби міський такий варіант, дуже класний і цікавий для дівчини, для жінки, яка возить дітей у школу, в садочок. Для молодого хлопця, да, дуже яркий автомобіль. <laughs> Так, тут ще, покажи, тут є ще отакі шторочки у нас дітям. Якщо вони у вас в машині влітку там задрімали, дуже зручно, щоб не світило сонечко. І з тої сторони теж все у нас збережено, все працює. Ну все. А якщо кому потрібно, дзвонимо, телефонуємо. Якщо кому потрібно, приїжджаємо, робимо тест-драйв. Всіх чекаємо. І машина вас теж чекає. Машина тільки з Європи. Два дні тому, як була поставлена в Україні на облік. Якщо потрібно, то їдемо на ваше С Т О або просто покататися на тест-драйв. А ще у нас, друзі, є можливість доставити вам це авто додому. Зараз багато хто не хоче виходити з дому. Якщо кому потрібно, я можу поставити безпосередньо на вас цей автомобіль в Києві і відігнати вам до вашого будиночку. На цьому все. Всім миру і гарного дня!